Допомога військовим завжди на часі. Більше тисячі одиниць обладнання та речей, що допоможуть бійцям у побуті, чергове вирушить з Кривого Рогу на передову. Нову партію допомоги військовим частинам відправляє Рада оборони міста.
Чергова велика партія допомоги йде в Сили оборони України. Це і ЗСУ, це і Нацгвардія, це і ДССТ. Партія досить велика, 183 мавіки, це і днівні, і нічні, 260 FPV, це і сімерки, і десятки, 166 монокулярів нічного бачення, тепловізійних монокулярів, іншої оптики, також екофло, планшети та все інше. Те, що треба.
Цього разу загальна сума допомоги складає 27 мільйонів 817 тисяч гривень. Вона підсилить різні підрозділи, серед яких 17-та танкова, 129-та, 77-ма Криворізька аеромобільна та 56-та бригади, підрозділи оперативного угруповання військ «Таврія», 24-й окремий штурмовий батальйон «Айдар», інші частини. Квадрокоптери, оптика, зарядні станції – нині одна з найбільших потреб.
Дуже вдячні всім, хто долучається до допомоги, що допомагають нам у таку скрутну хвилину, оскільки, ну, як мавіки, як і зарядні станції, це надважливо для хлопців, які зараз воюють на передовій, які захищають нашу країну. Дуже ще раз вдячні всім за те, що надають нам машини. Це теж надважливо, оскільки вони просто вкрай необхідні для евакуації, і квадроцикли, які надають, і тепловізори.
З початку повномасштабної війни Рада оборони міста постійно підтримує сили оборони. Допомогу надано майже двом сотням військових частин на суму вже понад 2 мільярди гривень. І робота у цьому напрямку триває, запевнив Олександр Вілкул.
З початку війни Кривий Ріг надав допомоги більш ніж на 2,3 мільярди. Це одна з найбільших сум по допомозі від будь-якого міста. Працюємо далі, будемо працювати до перемоги.
Михайло Бистров, Олег Каплій. Цей день.